Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде корисна та актуальна для внутрішньо переміщених осіб. Чи можете ви оформити субсидію без договору оренди житла? Зараз більш детальніше все вам розповім. Для оформлення заяви на отримання субсидії людям, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, знадобиться п'ять основних документів. Хочу нагадати, що субсидії на оплату житлово-комунальних послуг призначають одному з членів домогосподарства, який зареєстрований у приміщенні або має договір оренди. Однак у цьому випадку також є винятки. Так, особи, які мають статус внутрішньо переміщеної, мають право на отримання субсидій, навіть не маючи договору на оренду житла, але фактично проживаючи в ньому. Вам просто необхідно вказати у декларації всіх мешканців. Також слід зазначити, що для внутрішньо переміщених осіб під час призначення субсидій не враховується допомога на проживання. При подачі заяви вам потрібно буде додати довідку про те, що ви маєте статус В П О, та перелік мешканців. Для підтвердження статусу внутрішньо переміщеної особи також може знадобитися проходження комісії. Які ж вам необхідно подати документи для того, щоб отримати субсидії? Дані про мешканців домогосподарства, декларація про ваші доходи та ваш майновий стан, безпосередню заяву на призначення субсидії, довідка про статус В П О, тобто те, що ви являєтесь внутрішньо переміщеною особою, та відповідно ваш ідентифікаційний код і паспорт. Хочу нагадати, що всі ці документи ви можете подати в режимі онлайн або через сайт Пенсійного фонду України, або через мобільний додаток, а, а також на порталі Дія. Також ви можете звернутися безпосередньо особисто до Пенсійного фонду України або до ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг, підготувати всі необхідні документи та звернутися за призначенням субсидій. Тому, будь ласка, ті люди, які маєте статус внутрішньо переміщеної особи, але не маєте договору оренди житла, не хвилюйтесь, ви так само маєте право на отримання субсидії від держави, на її оформлення та відповідне отримання. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.